дванадцять загиблих і вісімдесят сім поранених. Столиця й далі оговтується від ворожої атаки в ніч на двадцять четверте квітня. Наразі у Святошинському районі, якому дісталося найбільше, тривають аварійно-відновлювальні роботи. Соня Григорчук працювала на місці удару і готова розповісти більше.
Розбирають руїни і вивозять сміття. Рятувальники майже дві доби без зупину працювали на місці влучання. Пошукові роботи тут завершили о сьомій ранку двадцять п'ятого квітня. Тоді ж провели ротацію і почали аварійно-відновлювальні роботи.
Люди працювали всю ніч, їх поміняли. Зараз на місці працює більше ста рятувальників, а також більше тридцяти одиниць різноманітної техніки. Деякі конструкції несуть небезпеку зараз. Ми їх зрізаємо, вирівнюємо. Там зараз прорвало трубу з водою і перекривало.
Разом із Де Ес Ен Ес на місці працюють поліціянти, слідчі та криміналісти. Волонтери допомагають мешканцям сусідніх будинків, забивають вікна, ремонтують дахи, виносять сміття. А ще привозять воду і годують усіх гарячою їжею.
Спочатку там з Добробатом щось е, допомагали прибирати, потім біля um, kindergarten.
Школи, садка.
Ага, так. Теж прибирали там стекло, стекло.
Там побите вікна, вікна, тому потрібно просто їх прибрати, скласти, розібрати, запропонувати, кому вони потрібні, якщо потрібні.
Альберто із Бразилії та останні кілька років живе в столиці. Каже, коли з подругою Юлею побачили в мережі наслідки ворожої атаки, без роздумів приїхали допомагати.
Сама робота важлива, і ще просто, ну, показати людям, що є люди, які підлікують, ну, типу,
Піклуються.
піклуються.
За роботами довкола спостерігає Валерія. Вона живе в одному з будинків, сусідніх до того, куди влучила ракета. Каже, ніч на двадцять четверте квітня не забуде ніколи.
Перший вибух пролунав, все було ціле, начебто поруч. Другий вибух пролунав, таке велике зарево, і потім ти лежиш і чуєш, як летять вікна. Просто летять вікна.
Після перших вибухів Валерія з чоловіком кинулися до підвалу. У квартиру повернулися ще до світанку. Побачили, що вікна та двері вилетіли, а по стінах поповзли широкі тріщини.
З сусідами можна практично сказати, що в нас замість трьохкімнатної квартири стала сімикімнатна квартира.
Близько п'ятої ранку вийшли на двір, каже жінка, і не могли повірити своїм очам. Будинок поблизу був майже повністю зруйнований. Рятувальники витягували з-під завалів людей, а медики допомагали пораненим.
От в тому будинку, який розібрали практично, живуть мої, як то мовити, рідні люди. Бо там моєї подруги дитинства батьки, брат, сестра.
дванадцять людей загинули і вісімдесят сім дістали травми внаслідок удару росіян по Києву. До місця трагедії люди приносять квіти, іграшки, малюнки та солодощі.
Я Слышала.
Я чула ці вибухи. Здається, я бачила через вікно вогонь. І я вижила, а ці люди ні. Відчуваю, що просто не могла не прийти і не віддати шану. І мої глибокі співчуття всім родичам, які втратили рідних.
До місця пам'яті разом підходить група підлітків. Вони – друзі сімнадцятирічного Данила, який разом із батьками загинув. Сестру, чотирнадцятирічну Яну, вдалося витягнути з-під руїн живою. Удень, після атаки, однокласники та друзі цілий день чекали під будинком, сподіваючись, що хлопець виживе. Та сьогодні вони разом вшановують його пам'ять. До зруйнованого будинку підносить квіти президент Володимир Зеленський. Він висловлює співчуття родинам загиблих і дякує безперервній роботі надзвичайників.
сімнадцять людей допомогли, вивели наші служби, служби Д С Н С, наші поліцейські. Всім я дуже вдячний за таку роботу, за службу, дійсно службу на захист українського життя.
Разом із ним до руїни з квітами підходять понад півсотні іноземних дипломатів. Так амбасадори виражають свою підтримку в боротьбі проти Росії. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.